Вітаю! Цього разу у підсумках тижня ми розповімо про наслідки ракетних ударів по Житомиру та області, розшук зниклих дітей та старт конкурсу на поліцейського офіцера громади. 18 жовтня близько 8:40 ворожі ракети поцілили в об'єкт енергетики на околиці Житомира, у результаті чого виникла пожежа. Після її локалізації поліцейські зафіксували наслідки руйнувань. Попередньо встановлено, що одна ракета поцілила в об'єкт інфраструктури, а інша на територію приватного товариства, де пошкоджено склад та сільськогосподарську техніку. Також медики госпіталізували з осколковим пораненням 55-річного охоронника підприємства. За наявною інформацією, загрози життю травмованого немає. Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження. На території Волицької громади 17 жовтня місцеві жителі виявили уламки ракети та повідомили про знахідку поліцейських. На місці події працювала слідчо-оперативна група Коростишівського райвідділу, працівники якої зафіксували усі обставини, а нині слідчі відкрили кримінальне провадження. Попередньо виявлене залишилося від обстрілів, що тривали на Житомирщині раніше. З початку року поліцейські Житомирщини повернули додому понад 300 зниклих дітей. Правоохоронці закликають дорослих бути відповідальними і належно контролювати процес навчання та дозвілля школярів та студентів. Лише упродовж минулого тижня до поліції надійшло 13 повідомлень про зникнення неповнолітніх. Нині усі діти розшукані та повернуті батькам. Семирічний житомирянин провів ніч у бомбосховищі, поки його розшукували рідні та поліція. 12-річний житель обласного центру захопився гаджетом товариша у нього вдома та забув попередити родичів про своє місце перебування. 17-річний бердичівлянин затримався у дівчини замість прибути на навчання до сусідньої області. Ці банальні історії, на щастя, завершились хеппі-ендом, однак так буває далеко не завжди. Уже наступного тижня у багатьох навчальних закладах розпочнуться канікули, а отже діти матимуть більше вільного часу і менше уваги дорослих. Шановні батьки, не забувайте роз'яснювати юні правила безпечної поведінки, у тому числі під час повітряної тривоги в укритті чи бомбосховищі, на дорогах чи громадських місцях. На Житомирщині поліція відкрила кримінальне провадження через залишення батьками однорічної дитини у небезпеці. Подія сталася у Бердичівському районі днями.
Жителі одного із сіл повідомили про сусідське маля, покинуте батьками на тривалий час у холодній хаті. Однорічну дівчинку працівники соціальної служби терміново вилучили та помістили до медзакладу. Знайти безвідповідальних дорослих поліцейським вдалося лише увечері наступного дня. Нетвереза мати не виявила жодного занепокоєння через відсутність доньки. За таку безвідповідальність їй може загрожувати до 2 років обмеження чи позбавлення волі. Врятована з небезпечних умов дитинка наразі під наглядом лікарів. Її подальшу долю визначитиме суд. На Житомирщині стартував конкурс на посади поліцейських офіцерів Семенівської та Баранівської територіальних громад. До 6 листопада триває онлайн-реєстрація кандидатів. За умовами відбору, поліцейські, які виявили бажання долучитись до проєкту, повинні мати загальний практичний стаж служби в поліції не менше 1,5 року, вищу освіту, посвідчення водія категорії Б. Для участі у конкурсі необхідно заповнити анкету за посиланням, яке ви бачите на екрані. Після проходження усіх етапів відбору та кількамісячного навчання шериф призначається на офіцерську посаду, отримує повне екіпірування, службовий автомобіль та приміщення, а також соціальне забезпечення згідно з діючим законодавством.